Привіт, друзі! Часто у мене запитують, чим собі допомогти, якщо або протягнуло, або ну, стомився, болить спина, болять суглоби. Дивіться, який в нас є крутий помічник, це хондрогель, який містить тридцять дев'ять екстрактів, тридцять дев'ять трав. В його склад входять ну, тридцять дев'ять трав, і вони надають протизапальну та болезаспокійливу дію. Також він сприяє виведенню солей із суглобів. А камфора і ментол надають аналгетичну і протизапальну дію. Також розширюють кровоносні судини та покращують навколо суглобні тканини. Це просто незамінна річ, і він допомагає відновленню роботи тканин м'язів та суглобів і зупиняє, звичайно, запальний процес. Просто варто його нанести, розтерти до повного, щоб ну, не було на поверхні тіла крема, щоб він впитався повністю. І все, працюй собі на городі, на роботі, і все просто супер. Він для нас є помічником, і я також рекомендую вам. Дуже класний хондрогель тридцять дев'ять екстрактів. А всім дякую за увагу. Найкращого вам дня!